Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні відео я починаю з кухні, а точніше з моєї щоденної рутини – це готування і прибирання. Раніше тут у нас на кухні прямо відчувалося життя нашого будинку, але тепер основне місце, де ми проводимо час, це вітальня, бо там і іграшки, і основні розваги нашого малюка. А кухня для мене тепер стала місцем, де я можу недовго побути сама, видихнути, попити чаю або кави, в тиші і на самоті. Не знаю, чи то осінь на мене так впливає, чи що, але останнім часом дуже хочеться уповільнитись, ловити кожен сонячний день, багато гуляти, гніздитись і створювати затишок і красу у будинку. Вимкнула верхнє світло і зробила собі ось таку напівтемну затишну атмосферу. Дуже мені подобається. І це при тому, що зараз на вулиці дуже сонячно у нас, <laughs> що для мене не типово, бо я люблю сонечко. У мене залишається зовсім трошки часу, тож я поки покинула миття посудом, зараз пообідаю, бо скоро вже буде прокидатися Льова. Обід у мене сьогодні дуже простий: картопляне пюре, квашена капуста і оселедець. Всім, хто снідає, обідає чи вечеряє, смачного! Вийшли ми з Льовонькою на двір. У нас тут сьогодні, як я вже сказала, сонячно, дуже-дуже гарно. Ось так от у нас тут пташки співають, так наче весна. Але ні.
Сьогодні вранці повернулася з розвивашок, а чоловік мені каже, я тут знайшов одну етикетку, там написано Чіп і Дейл, це випадково не твоя троянда. Я кажу, моя. А чоловік каже, а я ось тут бачив, якусь троянду тягали наші собаки. Я кажу, та ну вони якусь стару там викопали, я пам'ятаю, але це було тижні три тому. Думаю, ну ладно. Коротше, пішли ми дивитися. І уявляєте, <laughs> вони викопали мою троянду Чіп і Дейл. Благо, що нічого з нею не сталося, просто витягнули. Тож я її знову посадила. Зараз покажу вам. Ось дивіться, прикопала, загорнула, і все одно видно, що там от хтось лапами своїми ходив. Чоловік там запропонував один варіант, як можна вберегти наші троянди. Воно, дивіться, оруть, просто оруть. Одні сусіди роблять ремонт забора, інші сусіди там щось коперсаються на городі. І собаки всі у своїх справах з самого раннього раночку. Наша грушка вже облітала, яка ж вона в цьому році красива, жовта була. Я просто в захваті, чесно кажучи, ніколи вона у нас так не жовтіла, мені здається. Сьогодні у нас прям дуже тепло, плюс 14, сонечко, погода <laughs> кайфова. Хочу Льову витащити на майданчик, але Льова засів у нас у своїй пісочниці, тож не знаю. Але я б така, щоб прийшла з ним, погуляла трошки десь, не вдома. Коротше, з однієї сторони, хочеться зараз просто сидіти, насолоджуватися усім цим, бути тут і зараз. А з іншої сторони, мій мозок постійно генерує якісь ідеї, <laughs> пише списки, складає якісь плани. І це для мене важко. І я ловлю себе на думці, що останній час я постійно кудись біжу, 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 і в мене все менше і менше часу залишається для самої себе, просто щоб побути тут і зараз. Я розумію, що це невірно, <laughs> але іноді дуже важко мені себе пересилити і просто зупинитися. Тому вчуся це робити отак от.
У нас, як ви зрозуміли, наступний день. Зранку ми з Льовою були у садочку на занятті. Погода сьогодні вражає просто. Зранку був дощ, потім було яскраве сонце, зараз хмари, і виходить сонечко, і сильний вітер на вулиці. Я не знаю, як метеозалежні люди взагалі це переживають, але, чесно кажучи, <laughs> таке собі. Я от сиджу, Льова зараз спить, скоро вже буде прокидатись, і не можу себе зрушити з місця, щоб щось почати робити. Перебрала всі свої запаси наліпок, книжок для Льови із того, що в мене є, подивилася, що мені ще треба докупити для новорічних свят різдвяних. І так хочеться просто сидіти і втикати в одну точку. Але заплановані справи саме себе не зроблять, на жаль. Сьогодні хочу поміняти постер з гарбузиками повісити. Далі ще казала, у мене є гарбузики, які треба доробити, дороблю їх і, можливо, тут десь виставлю на підвіконні. Бо якщо їх поставити отут гарно, то Льова їх в будь-якому випадку буде знімати і щось робити. Далі мені треба повісити ось ці штуки, які прийшли з AliExpress. Це у нас уловлювачі вологи. Я хотіла такий замовити на Єві чи в Розетці, але не знайшла, чи ціна була якась не дуже цікава, тому замовили на AliExpress. У нас така історія, повітря у будинку дуже вологе. От зараз у нас, дивіться, 56% вологості у будинку. Це немало, скажімо так. У нас є осушувач повітря, ось він стоїть. Ми його періодично вмикаємо кожен день, але він у нас не працює постійно. Тому хочу повісити оці штуки, ловлювачі вологи, десь отам у кутику, отам от, можливо, ще у шафі покладу або десь повішу, і у спальні, щоб трохи зменшити вірогідність того, що десь по кутам там буде пліснява. А ще сьогодні Льовина бабуся поїхала додому, закінчилася відпустка, тому сьогодні багато часу буду приділяти Льові. Сподіваюся, ми сьогодні вийдемо на вулицю, будемо гуляти, бо коли ми виходимо і багато гуляємо, то <laughs> Льова менше хоче дивитися мультики, мені так здається, але завжди є така спокуса просто сісти перед телевізором і втикати.
Я для нього підготувала завдання, якісь розвивашки, але будемо дивитися на Льовин настрій, бо мами знають, що настрій – це така мінлива штука, <laughs> особливо у тодлерів. Замість того, щоб щось робити в будинку, приїхали дивитися на качечок. Ну, качечок у нас, звісно, тут зараз немає. Не знаю, куди вони поділися. Але немає їх уже давно. На небі вже місяць ходить. Дуже рано тепер темніє, хоча скоро буде ще раніше темніти. Але поки є можливість, гуляємо, <laughs> вигулюємо Льову, бо вдома сидіти то не дуже гарно, як на мене, в таку класну погоду. Ще немає 5, ми повернулись додому. У нас так темно вже. І воно дуже погано камера передає, але яскраво червоний захід сонця. Уже декілька днів у нас такий, і, мабуть, тому у нас вітри кожен день. <laughs> Так бабуся казала, що якщо захід сонця червоний, то чекай вітру. Ось так от у нас собаки влаштовують у нас воно ігри ввечері. Льова пішов по своїм справам. Так у нас і закінчився цей вечір. <laughs> Я мало що встигла, але дуже класно сьогодні погуляли. Ми вдома, тільки що з Льовою закінчили готувати блинчики. Я розважаю дитину сьогодні з користю, як можу. Але інша сторона цієї медалі – це те, що треба прибирати мені буде півкухні. Але дитина щаслива, блинчики є, їсти що є, тому все нормально. Льова зараз дивиться мультики, у нього це, по плану, скажімо так. Я в цей час зазвичай роблю щось таке, ефективне. Хотіла сьогодні в цей час шліфувати шпаклівку, але у нас зараз немає світла. А для шліфування мені потрібен пилосос, щоб витягувати весь цей пил. Тому буду зараз, мабуть, ґрунтувати стіну в коридорі. Це теж мені потрібно зробити, щоб рухатися далі. Закінчила я своє ґрунтування, зайняло це в мене небагато часу. Встигла зробити ту стіну, частину цієї, бо тут ось ця частинка у мене, як це сказати, прошпакльована. Тут хотіла я затирати сьогодні, але, як я казала, не було світла, тому це не робила. І поки я ґрунтувала, нам дали світло, чому я дуже рада, бо дали трошки раніше, аніж писали по графіку.
І на цій <laughs> радісній для мене ноті я буду закінчувати цей влог, бо я піду робити свої хатні справи, прибирати кухню. Вам бажаю я тихої, спокійної ночі і до нової зустрічі. Всім па-па!